Обурення, звичайно. В першу чергу це обурення. Я не знаю, мабуть, не можна сказати, що це було очікувано, бо це дуже-дуже різка все ж таки дія якась. Але я не дуже здивувався насправді, бо через, мабуть, російську пропаганду досить накалявся такий інформаційний фон в суспільстві і могло щось таке трапитися. Але, звичайно, це жахливо і це такого не мало бути. Власної безпеки. В принципі, взагалі ніяк, нічого не змінилося, бо вже досить давно, ну, тобто, життя в ТЦК не зовсім таке безпечне, як може здатися, я думаю, бо і машини підривають, і там щось палять. Ну, звичайно, це не порівнювати, зовсім не порівнювати з тим, в якої небезпеці знаходиться життя воїна на передовій, але все ж таки, як певна небезпека є. І саме цей випадок ніяк, мабуть, не вплинув ні. Як було досить небезпечно, так і зараз. Я мобілізувався у 22-му році, у жовтні. Мене відправили в учебку ДШВ під Житомиром. І після цього по розподіленню я потрапив у 81-шу бригаду, 122-й окремий аеромобільний батальйон, де й пробув наступні, півроку, виходить, що до травня 23-го року, а коли мене списали по стану здоров'я, яке в мене погіршилося <laughs> трохи, скажімо так. Ось, і я потрапив у Харківський ОТЦК. І потім трохи помандрував по РТЦК Харкова та області. Ну, от зараз в Салтівському. Я відповідаю за облік призовників, тобто людей, що ще не досягли 25 років. А оскільки зараз немає призову, то в основному моя робота полягає в тому, щоб реєструвати тих, хто досягає 25 років, і ми їх списуємо і передаємо вже в мобілізаційний відділ або в відділ по роботі з офіцерами. Певний час я сидів на ресепшені, я приймав людей, коли вони приходять в ТЦК, то, мабуть, певні прояви агресії бувають там, бо дуже багато непорозумілостей між ТЦК та громадянами. І, звичайно, це інколи виливається в якусь агресію. Досить було агресії, коли я працював в групах оповіщення. Вона з однієї сторони зрозуміла, бо, як я вже казав, і через російську агресію, і через певні вади, може, в роботі ТЦК обстановка трохи накалена, але Я не можу назвати цю агресію обоснованою в будь-якому разі, бо ті випадки, які здебільшого демонструються соціуму, вони демонструються вже їх сама активна фаза. Тобто, ну, я кажу про ці відео, ви розумієте, так, коли там когось б'ють, когось заталкують кудись, ніколи не показується, що було до цього, ніколи не показується, як когось там заливають з балончика, нікого не показується, як когось там штовхають або дають ляща. Ну, тобто, агресія, ну, я не хочу дуже багато в це лізти, але агресія там йшла здебільшого з боку цивільних в першу чергу. Ну, ось одного разу хлопця, який був зі мною в групі, коли він підійшов, власне, до громадянина його оповіщати, його одразу без якихось питань залили сльозоточкою. Тобто одразу, ми навіть не встигли нічого сказати. Там, мабуть, вже людина якось себе накрутила, що зараз буде якась конфліктна ситуація, і ми його кажемо: зупиніться, будь ласка, перевірка військово-облікових документів, і одразу виходить балончик з кармана і пшт, доброго дня. Ніякої радості не буде з таких випадків, але якщо ти розумієш, що і для чого ти робиш, а я і більшість людей, з якими я працюю, розуміють, що і для чого ми робимо. Тобто бригади, які зараз воюють напередку, вони можуть отримувати поповнення лише коли ми будемо працювати, лише коли ми будемо поставляти їм нових людей. Якщо цього не буде, бригади будуть знекровлені, бригади не зможуть тримати напрямки. Доброго дня, ваше спокійне життя в місті завершилося. То у нас немає ніяких сумнівів з приводу того, що ми робимо. Це, мабуть, один з таких найважчих моментів, бо близькі дуже сильно з цього приводу переживають. У мене батько і мати в Одесі, переїхали туди майже на початку збройної агресії у 22-му році. Ось, і вони ж читають усі ці канали, всі ці коментарі, які не дуже варто читати, бо зрозуміло, хто і для чого там пише. І вони дуже переживають за мене, вони розуміють, що, ну, вони знають, що я за людина, вони знають, що я ніякої фігні, вибачте, не буду робити, але вони переживають, що на мене спрямована, особисто на мене спрямована якась соціальна агресія. Але я їх заспокою, кажу, що нормальні люди, вони мене сприймають нормально, а це все краще не дуже читайте, бо це окремі такі якісь штуки. І це не є загальний тренд. Я нам зараз вже третій рапорт на перевод подав, у 127-му бригаду буду дрончиком. В ТЦК є свої мінуси, але я переводжуся зовсім не через те, що тут чи якийсь тиск з боку суспільства на мене, чи мені не подобається ця агресія. Просто я відчуваю для себе, що я, хоч я вже для штурмів, може, не дуже гожусь, але я ще можу значно більше зробити, власне, саме на фронті, ніж сидячи тут в тилу. Мабуть, такого, як Як у 22-му році, можливо, коли стояли черги до ТЦК, коли всі намагалися записатися у військо, і коли не споплюжилась так вся ця обстановка і все це сприйняття ТЦК в цілому. Мабуть, якогось такого. Але я просто розумію, що з тим, як ідуть речі, таке ставлення, мабуть, на даному етапі неможливо, хоча його потрібно змінювати, і може, як колись ми до нього прийдемо.